В тобі життя. Ти жінка, доля, мати, а сили скільки. Ти тримаєш світ, його любов'ю вмієш обійняти і нести під тягарем тривожних літ. І погляд твій, і трепетне мовчання із ніг зіб'є що найсильніший дух, бо велич не корона й процвітання, це душ єднання, Богом даний рух. З народження, немов пора весняна, в тобі життя, Господній ідеал. Ти рік, ти вік, ти Всесвіту осанна, гармонія, начало всіх начал. Розкрилишся в коханні, розів'єшся живильним соком мужності синів і папороті квіткою озвешся доньці, ти станеш втіхою батьків. Знов літо проводжаючи спекотне, громам, що не один створили гріх, прощаєш, віриш в прощення зворотнє, в молитві тихій згадуєш усіх. Осінні дні даруєш ти онукам тепло, турботу, з печі пироги. Ти дякуєш печалями розлукам, бо це життя, є друзі й вороги. А взимку вечір спогадів віночки, у них яскраво свіжі кольори. Ідуть думки з минулим у таночки, в литаври часу б'ють віки майстри. І вже ти вік, історія, епохи з портретами у рамках на стіні. Діди, батьки, свати, сусіди, трохи й сама підеш у вирій до рідні. А світ колиску, що співає юно, гойдатимеш із неба на руках, весні постелиш знов зелене руно, і літо стрінеш в полі і в садах. Потішишся осені в коморі, дощами змиєш тугу із душі. Ти жінка, океани, вітер, зорі, птахи, колосся, трави, спориші.